Вітаємо, шановні колеги, шановні гості Запорізького медіа центру. Сьогодні прес-конференція, яка присвячена питанням, які піднімає сьогодні Рада ветеранів і учасників АТО. В'ячеслав Зайцев звернувся до Запорізького медіа центру, також його колеги, для того, щоб зробити спільну заяву і інформацію щодо другого туру виборів, який чекає Запоріжжя. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановне товариство. Доброго дня, шановні журналісти. Ми сьогодні зібралися для того, щоб поговорити, що відбувається у нас які політичні процеси. А зараз буде другий тур. І ми занепокоєні, як ветерани АТО, то, що зараз маніпулюють громадськістю, що, мовляв, прийде знову у нас до влади якийсь ефективний менеджер, якийсь господарник, крепник, як казали, крепкий хозяйственник і так далі. Так далі. Зокрема, ми хотіли би сказати, що безпосередньо Ахметов рветься до влади, під будь-яким виглядом намагається вконтролювати і захопити владу тут, в місті Запоріжжя. Так сталося, що запорожці все ж таки це мудрі люди. Наші громадяни, вони не проголосували, ну, за їх партію. Але, ну, намагаються зараз знову показати, що, мовляв, ми позапартійні. Ось, і я, мовляв, така людина, йду працювати мером. Шановний сир, тільки мишоловці. Ці люди ще з 90-х років намагалися грати в політику, але грати тільки за своїми правилами. Правила влаштовували. Донбас був з 90-х років окупований криміналітетом. І ви бачили, до чого це призвело. Що у нас до влади прийшов Янукович, через якого почалася революція і пізніше війна. Зараз вони намагаються представити свого ставленика, щоб знову контролювати свої активи тут і намагатися призвели там війну і намагаються якось свої активи врятувати тут на сході. На сході нашої країни. Тобто в областях є, які, ну, люди ще не розуміють, що там війна. І, ну, ми закликаємо, шановне товариство, коли ви йдете на вибори, ще раз зважте. Зважте те, що той, хто так чи інакше закликає до війни, він ніколи не побудує тут мир. Вони не врятували мир там, ви гадаєте, що вони у нас побудують тут нову країну тут.
Тому такого не буде.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а що це за громадський рух «Ми запоріжці»? Можливо, трошки про цей рух, а також дамо слово вашим учасникам також.
Ми запоріжці – це рух, який в себе вібрав широке коло громадськості. Як ви здогадалися, це громадськість нашого міста, міста Запоріжжя. Це різні громадські організації, починаючи від екологічних до патріотичних, виховання молоді і так далі. І так далі. І ми, запоріжці, ми намагаємося захистити наше місто, захистити наших громадян, наших городян. Ось, як так само, як в минулому році під час яєчної неділі захистили від сепаратистів, зараз захистимо також наше місто від цієї навали, яка йде до нас зі сходу.
Зрозуміло. Дякую, будь ласка, вам слово.
Добрый день, меня зовут Сквордяков Алексей, демобилизированный участник боевых действий, 79-я аэромобильная бригада. У меня вот сложившаяся ситуация в Запорожье у меня вызывает такую вот, не знаю, то ли, ну, ассоциацию с тем, что происходило в свое время в Донецке. Мы, проехав в форме практически всю Донецкую и Луганскую область, смотрели на тех людей, которые там жили, живут. Вот. И, честно, они вызывали только жалость, потому что ими воспользовались те чины, те чиновники, которые там правили десятилетиями. Вот. И вина в какой-то мере там, ну, наше нынешнее правительство, там, на то время, которое разбавляло общую массу правителей, виновато. В большой мере виноват президент соседней державы, который ведет открытую агрессию. Вот. Но большинство ответственности о том, что в Донецкой и Луганской области сейчас война, лежит все-таки на той партии правящей, которая на двух партиях правящих, которые занимали там большинство <clears throat> высших советов, потому что они допустили то, что люди гражданские смогли взять оружие, начали убивать друг друга, изначально друг друга, передел власти, бандитские какие-то разборки, вот, что в дальнейшем, подкрепившись российским оружием и российскими наемниками, превратилось в широкомасштабную войну.
Вот. И я считаю, что такие люди уже проявили, показали, что они ничего хорошего простому гражданскому люду не сулят. Поэтому мое личное мнение, но не стоит их поддерживать. Хорошего мы ничего не увидим. Спасибо.
Я просто хотів би додати, запоріжці, ну ви як господарники, як господарі в своєму домі. Подивіться, вони не вберегли свій дім і намагаються зараз господарювати в нашому. Просто поміркуйте про це.
Дякую. Будь ласка, ми передаємо слово вашому учаснику Ради ветеранів.
Добрий день, шановне товариство. Мене звати Орловський Валерій Васильович, демобілізований Донецький прикордонний загін. Також я являюсь головою громадської організації ветерани АТО Пологівщини. Хоч ми живемо у місті Пологи, це, як ви знаєте, 100 кілометрів від міста Запоріжжя, але нас теж хвилює те, що відбувається в нашому обласному центрі. Ми теж хочемо і все для цього робимо, щоб у нас до влади прийшли дійсно ті люди, які демократичні і які не зв'язані з старими партіями, тому що, як ви самі все розумієте, до чого вони нас довели, наше життя дуже важке, складне, але ми не падаємо духом, ми віримо і надіємося, що ми все одно переможемо, і в нас достойні люди займуть місце при владі, і вони будуть все робити, щоб розвивалось наше рідне місто Запоріжжя, столиця козацького краю, і також наша область. Дякую за увагу.
Представьтесь, пожалуйста, еще раз. Нет, представьтесь.
Представтесь, будь ласка, представтесь.
Орловський Валерій Васильович, демобілізований Донецький прикордонний загін, голова громадської організації «Ветерани АТО Пологівщини».
Спасибо.
Будь ласка, можливо, ви додасте.
Доброго дня, шановні. Звати мене Славний Сергій Володимирович, заступник Валерія Орловського, місто Пологи. Що б я хотів сказати, аналізуючи взагалі весь цей процес, який відбувався останні 20 років, який ще започаткував насправді Кучма, вся вертикаль влади, яку започаткував Кучма, який розвалив наше сільське господарство, який допустив олігархат в Україні, разом з олігархами Ахметовим, Фірташом, вони вибудовували цю структуру влади, вертикаль, майже 25 років.
До чого це привело, ви знаєте, що при Януковичу навіть вивезли весь золотовалютний резерв. Нашу країну зробили нижчою, в прямому смислі слова. Тобто, після цього, коли їх революційним методом, уже, тому що народ іншого шляху не бачив, вони почали грати у грязні кулуарні ігри, і до нас в країну ці люди притягнули Путіна. Вони привели його сюди до нас в країну. Він, підло використавши момент, побачивши слабкість країни, відтяв у нас Крим, завів своїх найманців у Донбас, ці люди йому злили Донбас. Тепер, користуючись тим, що у них колосальні активи і обленерго, і Запоріжсталь, і по іншим обласним центрам, саме іменно Південного Сходу України, колосальні активи Ахметова, він намагається повернути те, що він втратив. Він намагається повернути владу. Він буде робити це будь-якими шляхами, підкупами, залякуваннями і так далі. Але всі ви розумієте, до чого це знову приведе. Якщо знову допустити до влади ставлеників Ахметова, йому понадобиться менше року, щоб відновити оцю всю вертикаль корупційну, яку починають потрохи знищувати. Можливо, зараз люди не розуміють, не бачать, який процес відбувається. Кажеться, що да, ще хуже стало. Люди не розуміють, що з пустою казною і з війною на Сході, з відтятим куском землі за рік неможливо змінити країну. Тому я теж хотів би, щоб люди просто подумали, за кого вони голосують. Мені дуже образливо те, що от ми коли повернулись, ми побачили відношення. Люди настільки затуркані їхньою пропагандою. До виборів ще фактично з травня місяця Опоблок вів агітацію. З травня місяця скриту агітацію. Це не була відкрита «голосуйте за нас». Ну, це було лозунги, це були меседжі до населення, їм затуркували голову, от ми хороші, ми прийдемо і все змінимо. Ну, люди мають розуміти, що вони нічого не змінять з пустими грошима. І люди, які зробили ці пусті гроші держави, пусту казну, вони не положать обратно ті гроші, що вкрали. Вони думають, що ще звідти взяти. Ну, більше навіть не знаю, що сказати, тому що результати виборів дуже мене образили, що патріотизму у нас трохи менше, чим очікувалося в нашій області. На все дякую.
Дуже дякую. Я пропоную резюмувати все ж таки перед тим, як до запитань ми перейдемо і переходимо до запитань. Будь ласка,
Ну, не зовсім з Сергієм погоджуюся. Насправді у нас іде реконкіста.
Так, українська реконкіста. Тобто, колись іспанців, коли загарбали Іспанію, араби, була столітня реконкіста, вони відновлювали свої землі, так і у нас. Треба пам'ятати, що ще нещодавно було 80% в міській раді партії регіонів. Ну, партія Ахметова, будемо відверті. Також в обласній раді 91%. Зараз вони навіть 30% не набирають. Йде реконкіста, так, потрошку, по колу, але ми відіграємо свої позиції, йде наша така українізація. Українізація в гарному сенсі слова для всіх. Тобто мається на увазі демократичні процеси у нас відновлюються тут у нас на Україні. Це я вам кажу як росіянин. Ну що ж, і ще хотів би додати, побажати всім виборцям, щоб це, власне, було як у Тараса Шевченка. Німі на панщину йдуть. Щоб ви прийшли на вибори і зробили свій зрілий вибір. Зрозуміти, що зараз ви, да, сходили в ДК Металургів, взяли пакети з ковбасою, а завтра, звичайно, що ці гроші вас заберуть назад. Зробіть зрілий вибір. Ось таке побажання до запорожців. Будьте гідними.
Дякую. Дякую. Будь ласка, ваше запитання.
Віктор Сосницький, сайт «Вісті Інформ». У мене питання до В'ячеслава Зайцева. Скажіть, будь ласка, останнім часом після виборів так звані сили, проти яких ви агітуєте, роблять розкол в патріотичних силах Запоріжжя. Що ви можете сказати от своїм колегам, патріотам від партії «Укроп», щоб вони прийшли на вибори? Що ви можете сказати? Адже суперники вставляють клин. Тобто, щоб не вийшло так, що один юрист приватизував весь патріотичний рух на Запоріжжі.
Я як історик скажу, так чи інакше, це нормальні політичні процеси, і вони відбуваються в будь-яких країнах. Потім, коли розвалюються коаліції, наново створюються і так чи інакше. А до своїх колег по демократичному табору, то, наприклад, партію «Укроп», хочу сказати, що, шановне товариство, в будь-якому випадку треба розуміти, що з двох зол треба вибирати менше. Якщо зараз ви підете, скажімо, на поводу цієї гри, ви ж розумієте, що завтра нам вже буде нема що тут робити. Тобто, товариство, об'єднуємося, ось, і приходьте на вибори.
Дякую. Будь ласка, ще запитання.
Можна буде ще одне, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, за рахунок чого ви спробуєте підняти явку на другому турі виборів, адже все рівно власники металургійних підприємств, вони переведуть ті ж там 60-70 тисяч своїх працівників та членів їхніх родин на другий тур виборів.
Так. Все ж таки, я кажу, як у Тараса, да, ні міна, панчі не йдуть, за 200 років нічого не змінилося.
Але загальна кількість виборців в Запоріжжі 603 тисячі.
603 тисячі.
Так, от як підняти?
Ця була явка у нас близько 48%, близько чи 45%.
43.
Ну, у мене, зокрема, у мене на окрузі, я виграв вибори себе на окрузі, у мене 53% явка.
48 була рік тому.
Я обійшов кожну лавку, кожен під'їзд, ось, і кожному людині потиснув руку. Ось, і обійшов всі партії демократичного табору. Я виграв вибори. І як все ж таки буде явка? Знову ж таки, ми працюємо з сарафанним радіо. Треба зробити так, як в 2010 році ми перемогли також партію регіонів на виборах мера. Відбулася величезна явка демократичного електорату, а цей навпаки не прийшов. Ось, і я сподіваюся, що я, мої друзі, друзі моїх друзів, так чи інакше прийдуть на вибори, проголосують. Дуже важливо, щоб ви прийшли, проголосували. От, так, можливо, навіть проти всіх, можливо, і так, якщо ви не підтримаєте. Але важливо, щоб ви прийшли і проголосували, бо ваш бюлетень можуть використати в одній грі. На жаль, міський виборчком контролюється блок. Дуже важливо, щоб ви прийшли, проголосували. Чим більше явка, тим менше можливість для реальна явка мається на увазі явка, тим менше можливість якихось брудних фальсифікацій. Тому така всім пропозиція. Ви кажете своїм друзям, друзі кажуть своїм друзям, і вони приходять на вибори і голосують.
Зрозуміло, будь ласка.
Так.
Репортер ЮА Ігор Базаров. Пане В'ячеслав, у мене до вас, до ваших побратимів таке питання. На цих виборах, на превеликий жаль, досі невеличка явка молоді. Саме я маю на увазі молоді, це молоді люди від 20 до 35 років. Як ви вважаєте, чому, по-перше, така невелика явка, на вашу думку? А по-друге, що можна зробити, аби ця молодь все ж таки прийшла принаймні на другий тур виборів городського голови міського? Дякую.
Треба більше спілкування горизонтально. Так, дійсно, ми можемо там з вертикалі будуть звертатися люди, зверху, знизу і так далі. Більше горизонтальне спілкування зі своїми друзями, зі своїм колом. Або підійти до лавочки, да, де сидить товариство, якісь друзі, щоб вони прийшли на цей вибір. На жаль, явка колись була низька, і в цей раз, мабуть, все ж таки буде низька. І потім, так чи інакше, деякі вибори в Фінляндії ходять там близько до 15% виборців.
В Європі це нормальний процес, 30-35%. Це непогана явка для нас. І молоді треба зрозуміти, що зараз це не той випадок, це не та яка Європа, яка вже ну, демократична. Зараз це той процес, якщо ви не прийдете на вибори, то бабуся проголосує замість вас. Ось, і її голос буде важливіший, ніж вас. Зараз важливо це горизонтальне спілкування із молоддю. До товариша, до товариша, ось, щоб брати їх навіть за руку і йшли, йти голосувати.
Дякую. Ще запитання? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, як новообраний депутат міської ради, ось один з...
Чотирьох атошників, так.
Так, от скажіть, будь ласка, от один з кандидатів в мери анонсував можливість демократичної коаліції в міській раді. Чи можливо це, на вашу думку, і що особисто ви та ваші колеги атошники мають зробити для того, щоб це відбулося, щоб партія, наприклад, там, опозиційний блок залишилась за бортом правлячої коаліції, тобто не приймала ключові рішення у міській раді, що стосується розвитку міста?
Зокрема, великого досвіду політичних інтриг я не маю поки що. Зі свого боку і з боку своїх побратимів, тих чотирьох, які прийшли, хочу одразу подякувати запорожцям, що прийшли, за них проголосували. Ми створимо свою позафракційну групу для захисту, зокрема, інтересів учасників АТО та волонтерів і інші. І ми будемо всім пропонувати, всім здоровим демократичним силам гуртуватися, наприклад, навколо нас, ось, навколо наших принципів. Як приклад. Якщо, як ви кажете, навколо демократичного мера, ми також це підтримуємо. Також підтримуємо. Так, можливо, це не завжди, можливо, будуть інші, знову якісь інші політичні процеси, розкол коаліції, створення нових там якихось форматів. Перебіжчики будуть з того боку. Ну, можливо, будуть і такі процеси. Ми пропонуємо об'єднуватися навколо нас.
Дякую. На жаль, час підходить до кінця, але я прошу дуже затриматися і учасників, і журналістів. Наступна тема нашої прес-конференції – круглого столу, що чекає Запоріжжя після виборів, а також молодь, перше, студентство, політологи, а також дебатери хочуть задавати запитання саме кандидатам, а також тим, хто вже став депутатом, а також досвідченим експертам громадськості щодо ситуації, яка склалась. Тобто, по суті, у продовження теми за 3 хвилини ми почнемо круглий стіл. Якщо буде час, можливість, приєднуйтесь, будь ласка.
Дякуємо вам.
Да ні, ні, ні,
Що ми
ну, да, пора.
вообще без.